Дорогі наші паломники, ми далі в Ізраїлі, ми в місті Хайфа, за моєю спиною узбережжя, прекрасне узбережжя Середземного моря. А ми знаходимося в такій місцині, яка, ну, в принципі, не має відношення до християнства як такого. Це так звані бахайські сади. Е, справді місце, яке, ну, направду милує око людини. Це такий величезний, прекрасний дендропарк з такими різними гарними архітектурними формами. В самому низу є е, такий храм Бахаї, якому похований е, власне такий один з засновників цієї течії, цієї релігії, е, який отримав згодом титул Баб, тобто ворота, тобто через якого, через послідовність, наслідування якого людина може осягнути вічне життя. От, е, цікавий такий мікс релігійний, насправді мікс іудаїзму і мікс е, іудаїзму і, е, і мусульманства, який в кінці кінців е, він цей е, був чоловік страчений іранською владою у тисяча вісімсот п'ятдесятому році, і потім послідовниками похоронений, власне, там оцей храм з золотим куполом, він є е, якраз на цьому місці збудований, де є могила цього Баба. Бахаула був наступником його, який розвинув цю релігію, розвинув ту течію. Ось, і е, понині вона продовжує жити. Е, тут, в Ізраїлі, є певна кількість послідовників, а в цілому світі нараховують навіть до семи мільйонів послідовників. Досить закрита релігія, ось, але е, тим не менше е, вона має своїх послідовників і також, е, я ще раз повторюся, цим міксом і міксом і іудаїзму, і мусульманства. Е, по-різному можна дивитися, і дивлячись крізь призму того, що ми є тут фактично на горі Кармель, частково крізь призму того, що пророк Ілля ще шість століть до народження Ісуса Христа боровся тут з Ваалами, Астартами, з ідоло, з різними ідолами. І ось бачите, минуло так багато років, вже там більше двох тисячоліть, а все рівно а, якісь такі речі, які не, не мають, напевно, відношення до живого Бога, е, продовжують жити. Не знаємо, але на все дивимося, робимо якийсь свій аналіз, свої висновки, ну і споглядаємо, в принципі, красу, всю красу, яка тут є, поєднання архітектури, квітів, дерев. Мандруємо Ізраїлем, відкриваємо для себе щось нове і рухаємося далі.